Теплокомуненерго, пожежна частина, відділення швидкої допомоги та ще чимало держустанов та важливих підприємств на вулиці Богдана Хмельницького. До народного контролю звернулися її мешканці. Люди обурені. Щорічно влада обіцяє відремонтувати їхню вулицю, та поки безрезультатно.
Мешканці даної вулиці самі рятуються, щоб хоча б якось можна було проїхати власними силами, тачками засипають.
Пан Любомир розповідає, на цій вулиці багато підприємств та будинків. Безліч людей щодня змушені ходити та їздити суцільними ямами, обурюється чоловік.
Такого стану полотна покриття дороги я не пам'ятаю. Яма на ямі. Тут і діти граються, розумієте, це. Переживаємо за дітей, бо дорога погана, дуже погана.
Стан вулиці просто жахливий. Це від початку і до кінця. Я сама водій і ну, неможливо проїхати яма на ямі. Це просто жах. Все наші чиновники обіцяють нам, що для європейського міста європейські дороги, тож хотілося б кращого стану вулиці.
Понад тринадцять мільйонів гривень необхідно, аби навести лад на вулиці Хмельницького, запевняють у виконкомі. Журналістам народного контролю обіцяють, ремонтуватимуть не лише дорожні покриття, але й усі комунікації.
Звичайно, будемо робити цю вулицю певними етапами. Ми визначимо певно найгірший, найгіршу, найгіршу ділянку і зробимо її, а потім будемо рухатися далі. Але роботи однозначно в цьому році там розпочнуться.
Ми перевіримо, чи відремонтують вулицю Хмельницького. Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.